Ну що, пацки, давно мене не було. Всім слава привіт! От і ми в нашому любимому, в наших любимих черепашках ніндзя. Зараз ми будемо проходити наші любимі, як то вам объяснить, наші любимі всякі такі штучки. Ну, коротше, проходити отакі іспитання. Давайте почнемо, але для початку покажу моїх геройчиків. Так, в мене появився новий герой. Навіть два нових геройчика. Це він. Не пам'ятаю, як його звати, напишіть в коментарях, як його звати. І Супер Шредер. Зараз ми його вам знайдемо. От він. Прокачаємо. Отак от. І було питання в минулому відео: чому я не прокачую своїх черепашок, коли в мене зломка? Ну, просто не дуже хочу, коли в тебе є всі черепашки, яких ти хочеш прокачувати. От. Вони в мене прокачані, тих, кого я хотів прокачати. Ну, от, скоро, скоро, коли вже появиться нове іспитання на Супершредера. О, і Усагі, я спам'ятав, як його звати, то я їх буду прокачувати. Ну і видіння я теж прокачаю в наступному відео. А зараз переходимо до от такого іспитання. Візьмемо слабих поки що. Візьмемо Шредера, Бібопа і Рокстеді. Погнали. Так. Вбиваємо одного. Мінус другий. Тут буде легко, бо у нас 30 уровень, у них 10. Ну, я думаю, скоро прокачаю ще Бібопа. Оцього зайчика, буде прикольно. І під минулим відео я побачив 99 переглядів. Я думаю, вам заходить це відео, тому ловіть ще одне відео в придачу. Отак, вбиваємо. Забираємо цього. Ну і давайте суперударом подивимося, який у нього суперудар. Ну і мінус. Перший готовий. І я так подумав, можна прокачати цього Шредера, він мені нравится. Ну, тут поки що нічого такого. О, все, ми походу получимо сьогодні Кунаїчі. Думаю, Ейпріл. Ну, це не точно. Так, тут вже треба 45 уровнів. Ну, візьмемо цього Шредера. Цього. Візьмемо Бібопа Спіма. І візьмемо Рокстеді такого і Бібопа. От таким сквадіком біжимо.
Так. Я пішов з каналу, бо перегляди не йшли. Ну, не росли підписники, да й трохи відписалось від мене, було 51 чи 57 підписників, стало 47. І трошки обидно. <laughs> Ну, ви пишіть в коментарях, що далі знімати, які ігри, я подивлюся. Ну, будемо проходити, знімати. Взагалі красота буде. Ну, пишіть. Чикс, забираємо. І третя волна, последня. Остання. О, Раф і Доні. На них ми потратимо такий суперудар. Навіть він не поміг. Ну, тут масово можна обійтись. Так. Ну і тут добити супершредером. От і друге. Ми пройшли. От так. Ну, ще чуть-чуть до епіку на інші, але я предлагаю відкрити оцей пак. Бачите, з черепашками, щоб попались трохи дублікати нам. Бачу нові паки. От, відкриваємо перший пак. Відкриємо зараз 5 паків, так, продовжуємо. Ну, поки що нічого. О, все. Перший прокачаний боєць у нас з третьою зірочкою це Рафаель. Все, вони в мене всі тепер з трьома зірочками. А ні. Може, і ні. Ну, не знаю. Ні, вони в мене не всі з трьома зірочками, тільки Доні і Раф. Добре, пішли. Ще чотири пака. <clears throat> Трошки прихворів, тому буду покашлювати. Так, відкриваємо третій пак. Ну, тут поки що нічого, ну, оці дублікати з цим Рафом мені не дуже треба. Він в мене п'ятизв'язочний, ну нічого. Не мам. Ну так. О, все, майки, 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 майки. Може, ми в цій серії і прокачаємо майки. Ну, не знаю. Пишіть свої состави, будемо грати з ними. Пишіть п'ятьох, чотирьох, скільки хочете. О, у нас Донателло на третю зірку йде. А ви кажете, я не качаю їх. <laughs> Качаю. Добре. Останній пак і погнали грати. Ну і все. Дивимося, чи можна прокачати. Все. Продовжуємо грати.
Ну, тут. Вау, а що це за штука? <laughs> Що це за штука така? <laughs> Ладно, візьмемо його, візьмемо супера. І візьмемо, візьмемо, візьмемо. Рокстеді, Бібопа і Біп. Все, красота. Отакий буде. Складиком. Зараз ми візьмемо таку атаку, щоб їх швиденько забрати і не мучитись з ними. Йдемо далі. Друга волна. І тут у нас таракани. Їх ми швиденько <clears throat> уничтожуємо. Супер Шредер зараз своїм. Ну, це мій любимий удар, що в нього є. Тут швиденько Рокстеді не розбереться. Зайчики розберуться. Бібоп майже, ну, не дожав. Нічого. Останнього. О! Я за оцю штучку. Я за оцю фігню, яку ми зараз б'ємо. Питався, що це за фігня. <laughs> О, морозильна. Привіт. І майки. Понятно все. Ходять парочкою. Вау. Нічого. Зараз вас не буде. Так, робимо швидесенький такий ударчик. Розбираємося. Ну і з цим ми розберемося досить швидко. Отак, і ми третій етап пройшли чи четвертий. Зараз подивимося. От, можемо по. О, все, зараз Ейпріл будемо шукати. Щоб її відкрити. Але, ну, в цьому відео у мене достатньо хочеться пройти до Сплінтера. Або до Ейпріл Кунаїчі. В цьому відео дійдемо до Ейпріл Кунаїчі, в наступному відео допройдемо. І вже 45 треба міняється. Треба брати 60 і 45. Так більше шансів буде. Це тактика не моя, а взята. Отак от. Так більше шансів буде їх перебити всіх. От Шредер на 5 більше має цього уровня, але дає так прям добре цим 40-м. Ну, у моїх планах, коротше, зараз як будуть нові іспитання на Шредера, якщо будуть, його прокачати. Так. Тут швидко отаким ударом розберемося, попробуємо. Розбираємося з вами, пацани. Так.
Зараз ми з тобою розберемося. Раф. Шредером добиваємо його. Ох, так, побігли далі. Нам ще чуть-чуть, нам не дало. О, знов Донателло і ще. Ну, коротше, якась штука. Все. Давайте масовий удар. Добити не можу. А ну, що це взагалі таке? Це можна всі. О, всіх поразити. Так. Ну, Майки зараз всіх обновиться. Ну, коротше, нам три майки зараз і морозильну кошечку. Кіцю уничтожити і швиденько приступити. Ой, Доні, Доні. Думаю, щось нам зробить. Ну нічого ти нам не зробиш. Так, і все, ти одна лишилась, ти нам нічого не зробиш. Пам, і все. От і ми прийшли. От. Ейпріл Куноїчі ми получимо 3. Чуєте, а якщо ми отак зробимо? А, хочу одне перевірити. Що ми всіх тут заберемо? То. Обновиться наступно через 2 години чи то 6, не пам'ятаю. Ну, треба забрати всі ці награди і подивимося. Якщо так, то у наступній серії у нас буде Ейпріл Куноїчі. З першою зіркою, але головне, що не було. Дивимося. А ну, возобновиться. Все, красава, через 9 годин. Та нічого. Ой, все, 55, і тут беремо 60. Один. З масовою атакою. Один 45. Один сотий. Ого, ого, тут не можна брати черепашку. Це так собі, слухайте, так собі. Ну, ми швиденько з ними розберемося. Ну, тут соті уровні у мене. А мені цікаво, чи ми з Сплінтером розберемося, в якого буде 80 чи 90 уровень. Це цікаво. Так, кинемо гранатку їм на пролом. Отак от зробимо. Доб'ємо їх всіх. Ого, Шредер сотого уровня і не добив Кейсі Джонса. Щось новеньке. Ну, ми забираємо, і четверта волна тут Ейпріл Куноїчі має бути і Сплінтер. А, і ще Лео. Давайте почнемо з Сплінтера. Шредер його зараз розмотає.
І добиваємо. От і ми пройшли. Вибачте, ну щось не записалось. О! О-о-о! Я, походу, зараз ми ще пройдемо в цьому відео це. Але спочатку виб'ємо ще на Епіл Куноїчі одне ДНК. Оцих два ДНК. Ну і пойдемо далі. Скільки у нас вже відео йде? 12 хвилин, ви розумієте, як це довго? От, на Епіл Куноїчі, скільки вона вже на неї? Три, по-моєму. Так, три. Три з п'яти, а там скільки дається? Два. Ой-ой-ой, як це, я це повишені ставки, але тут треба брати всі соті. Отак от візьмемо. Швидесенько. Швидко. Так, швидесенько цих всіх розбираємо масованими атаками, щоб не затягувати. І получити вже Ейпріл Куноїчі. Мінус ви, пацани. Так, хоч би стиранку, а ні, ніякий не стиранку. Чо? Так, швидесенько. Так, все, і четвертий там. А ми з ними швиденько розберемося, дуже швидко. Ні, не швидко, так, але розберемося. Так, добиваємо Рафаеля і добиваємо Кейсі Джонса. Ну а на цьому зараз відео закінчуємо. І відкриваємо Ейпріл Кунаїчі. Ех, що не ДНК на Кунаїчі? А, йой, ми тут маємо забирати. Тут. Все. Ну яка це? Мені треба Майки. Коли ти говориш Майки, а не її, то ти получаєш її. Це скрінем. І відкриваємо Ейпріл Кунаїчі. Отак. Прокачуємо. Дивимося на анімацію. І мінус їхні голови. А на цьому відео закінчується. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па, до зустрічі!